Ця акція була покликана показати, що любов існує, неважливо, хто з ким цілується і хто з ким спить.
Де будете цілуватись наступного разу? Біля
Та ми і так цілуємося всюди, просто ми тут камери запросили, щоб всі побачили. <laughs> Минулої п'ятниці Держдума Російської Федерації в першому читанні прийняла федеральний гомофобний законопроект, тобто законопроект, який забороняє так звану пропаганду гомосексуальності. Ми, як ЛГБТ-спільнота України, обурені такою поведінкою держави. І знаємо, що в Україні знаходиться подібний законопроект. Обидва законопроекти фактично вводять цензуру, що заборонено Конституцією. Обидва законопроекти обмежують свободу мирних масових зібрань. Обидва законопроекти обмежують неправомірно доступ громадянок і громадян держави до інформації про власне здоров'я. Відповідно, ну і крім того, ці законопроекти порушують численні міжнародні зобов'язання як Росії, так і України.